Восьмий день. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус спійманий в городі Оливному. Старайся заглянути духом на дно душі тих огидних жовнірів, яких спровадив Юда. Заглянь у їхні підлі серця і дивися, як там кипить жага піймати Ісуса. Дивися на їхні лиця, як на них відбивається дика радість, що вже бачать того, якого мають спіймати. А хоч вони так озброєні, хоч їх стільки є, то однак так стоять, ніби вкопані. Ні один із них не має відваги кинутися на Ісуса. А це є знаком, що вони не мали би права навіть торкнутися Його, бо сам хотів терпіти за наші гріхи. Жертвований є, бо сам хотів. Ісус Христос показує, що добровільно віддається в їхні руки, тому говорить до них: «Кого шукаєте?» Відповіли йому: «Ісуса Назарейського». Сказав їм Ісус: «Я є». Як же їм те сказав «Я є», подалися назад і попадали на землю. Розваж, що Христові слова «Я є», неначе грім, повалили всіх на землю. А чи Ісус Христос не міг їх усіх побивати, якби хотів? Звичайно, що міг, але не хотів. Показав їм лише, що сила нічого не значить. Показав їм лише їхню злобу, бо промовив до них: «Вийшли ви, як на розбійника, з мечами, з киями спіймати мене». Відтак знову запитав їх Ісус: «Кого шукаєте?» А вони відповіли: «Ісуса Назарейського». Відповів їм Ісус: «Та ж я вам сказав, що я є. Коли ж шукаєте мене, то позвольте тим відійти, щоб збулася мова, яку сказав, що тих, котрих ти мені дав, ані одного з них я не погубив». Яка ж безконечна доброта пресолодкого серця Ісусового! Сам себе видає в руки безбожних, а до учнів своїх не дозволяє навіть торкнутися. Ось і доказ, що без Божої волі навіть волосок із твоєї голови не впаде.
У Святому Євангелії сказано, що Симон Петро, маючи тоді ніж, добув його і вдарив слугу найвищого архієрея і відтяв йому праве вухо. А слуга був на ім'я Малх. Сказав Ісус Петрові: «Вложи твій ніж до похви. Чи думаєш, що не міг би я нині просити мого Вітця і поставив би мені тепер більше дванадцять легіонів ангелів?» І торкнувся вуха його, і оздоровив його. А вони, спіймавши його, повели до Каяфи, найвищого архієрея. Тоді всі учні, опустивши його, повтікали. Отак не хотіли учні молитися в городі, тому тепер зі встидом утікають. Тож молю тебе, Ісусе, не допусти, щоб я колись міг тебе покинути. Постанова. Розважу над своєю неміччю, що без Божої ласки не в змозі я опертися спокусі. Приклад. У Милятині коло Буська є чудотворний образ розп'ятого Ісуса. Він такий славний з чудес, що католицький нарід з великою вірою сходиться здалека до того місця. Образ той у тисяча сімсотому році привезений з Риму до Милятина. Того ж року діялися там різні чуда. Ті різні чуда, і що з Христових ран стікали краплі крові, стверджено духовною владою. Серед тих чудес у тисяча сімсот сорок п'ятому році сталося і те, що син Антонія, смертельно хворий, виздоровів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.